Ось такий вигляд зараз має одна з вулиць у селищі Вишнівець. Багнюка, намул і калюжі просто під ногами. Це наслідки негоди, яка трапилась напередодні, і, на жаль, це не поодинокий випадок.
Ото те снаряддя, яким я вигортала воду і намулу з двора. Сапа і лопата. Я просто зі суботи на неділю случайно проснулася вночі, глянула в вікно. Я глянула, тільки почало розвіднятися. Вже було все залято.
Десь була 8 година, прийшла така жіночка і прийшла, сказала, що до моєї дочки: "Наталя, вас біда, ви пливете".
Ну, отут вже була вода. Ото ще був, оцей схід вже був в воді. От води прийшло в нас дуже багато. Ми не знаємо, чи це стихія, чи це природня якась катаклізма, чи це людський фактор. Тому що тут нечищені рови і багато скинуто сміття.